Усім привіт! Сьогодні у нас буде картопля з цибулькою, з вершковим маслом, кетчупом і також салат. Огірки та помідори з заправкою з конопляного масла і також соєвого соусу з набором різних насінин. Угу. Соняшникове насіння, льняне, кунжутне і також і також гарбуза. Усім смачного! Найголовніше, що в коментарях було зазначено, чому у мене суржик. Тому що я так хочу. Я хочу перейти з російської мови на українську. І це триває, ну, певний час. Неможливо перейти одночасно з однієї мови на іншу без якихось казусів, замінників і так далі. Всі люди, які так переходять, я вас розумію. Я обожнюю ваш вибір, і це проходить поступово. Нічого за просто порухом пальця не відбувається, на жаль. Так само і з англійською мовою, для того, щоб перейти, почати думати на іншій мові, потрібен час і бажання, яке в мене є. А перейдемо до іншого. Чесно кажучи, згадати, про що ще йшло. Одну хвилинку. У мене просто є ідеї для мукбангу записані, так? Не осуждайте мене, я майже все забуваю через те, що дуже-дуже багато інформації. Так, а, точно! <laughs> У мене було записано там трошки інше читати книжки і список, але, так, на рахунок того, що краще б читали книжки в моєму віці. По-перше, скільки ви думаєте мені років? <laughs> Це звучало, я не знаю, просто прив'язка до віку і читання книжок мені здається дивним. Типу, що?
За традицією тут кава. Сподіваюся, за цю перерву ви змогли написати в коментарі, скільки ви думаєте мені років. В наступному мукбанзі це буде. <laughs> Мені аж цікаво, скільки ви мене сприймаєте. <clears throat> Ну, що ж. А, так, краще б читали книжки. Якщо ви читаєте книжки і їсте, це жахливо, тому що так робити не можна в будь-якому разі. Колись іще в школі нас заставляли читати на позакласному читанні книжки. Так, у нас урок називався «Позакласне читання». Ну, це був окремий урок, не позакласними, <laughs> не поза шкільною програмою. Тому ми не обирали це. Там була книжка. Ну, до речі, там таке собі було. Я читала цей твір, коли їла борщ. Якраз таки декілька капель впало крапель на книжку. І м- в цьому творі було про те, що книжка, хлопчик спав, він щось там робив з книжкою, потім він заснув, і ось він бачить сон, що його сестра їсть книжку, і каплі борщу падають на книжку. І він такий прям, ох, ні, я ніколи не буду їсти тепер з книжкою. Ось. Це дуже дивний твір, я не розумію, на що його давати діткам, але мораль зрозуміла. Не можна їсти з книжками, не можна, не знаю, займатися спортом з книжками. Чи чимось, де читати книжки не дуже раціонально. Бо хоч це електронна книжка, хоч це паперова книжка, їсти і читати це як мінімум незручно.
Кава на рослинному молоці, обожнюю. Але сімечки треба буде викинути, бо вони трошечки вже пережили своє життя, <laughs> скажімо так. Хрумка цибуля. Смачна. Можливо, буде в мукбангі наступному кабачкові оладки. Це буде не... Це не буде кукінгом. Скажу одразу, мені не зовсім подобається знімати на камеру, як я готую. Мені подобається готувати, але при цьому знімати на камеру це викликає трохи більше труднощів, трохи більше часу. Я просто згадала сьогоднішній кукінг, <laughs> як я готувала. Мені потрапила дуже-дуже цибуля міцна, ну, в плані того, що в ній був сік, який просто хотів випалити очі. Тобто, просто зараз я знімаю за п'є... Ні, не за п'ятдесят, скільки пройшло? Ну, десь тридцять хвилин. У мене все ще очі просто горять, вони все ще червоні. Сама цибулька, звичайно, при обсмаженні втратила свій сік, втратила свою пекучість, і вона дуже смачна і солоденька. Але ж, бляха, як воно пече до сих пір.
На цей рахунок мені дуже подобається цибулька карамелізована із Аврори. Це не реклама, просто мені дуже вона подобається тим, що вона саме така, яку я б я хотіла для певних страв, наприклад, смаженої або вареної картоплі. І при цьому тобі не доводиться страждати, проходити сім кругів аду для того, щоб очі просто не відчували адське пекуче відчуття. Коли ти думаєш, що ось-ось і разом зі слізьми потечуть і твої очі. <laughs> Так, наскільки це жахливо не звучало, але це так. Всі ми знаємо це відчуття. Добре, що у мене рибка, і вона не відчуває таких мук, бо вона плаває в водичці.